Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні, як бачите, мова піде про малинку, яка вже починає підспівати. За вікном іде дощик, правда, зараз немає, був дощ. А це означає, що є хвилинка відпочити, тому що відпочинок також потрібен після сільськогосподарських робіт, які, які займають весь час. Також, коли дощ, то є час зайнятися якимись іншими справами, які не можна зробити, тому що зайнятий огородніми ділами. Ну і також, звичайно, дощ дуже гарний для врожаю. Це теж потрібно, щоб йшов дощ. Так що з доща багато користі, коли він іде. Але зараз давайте поговоримо про малинку. Малину, яка, яку всі полюбляють, яка досить смачна в будь-якому вигляді, і свіжому, і варення робити, і заморожувати можна. З малини можна багато що робити, всі її полюбляють. Вона досить дуже лікувальна, має лікувальні властивості. Взимку чай з малини досить вітамінний, досить потужний. Його завжди потрібно пити, коли є простудні захворювання. От. В цьому році малина у нас набагато менше, ніж в минулому році. І те, що є, можна спостерігати, що вона чогось починає жовтіти, всихати, чомусь незрозуміло. В минулі роки такого не було. Все робимо те ж саме, і підживлюємо, і поливаємо, коли немає дощів, і боремося зі шкідниками. Вон, якщо далі подивитися, то камера наведеться, маленькі кущі повністю повсихали, та й урожай менший в цьому році. В чому причина? Поки що не зрозуміло. Малинник зменшився в два рази. Ну, що є, то є для нас. Звичайно, дуже мало в цьому році. Хотілося б більшого врожаю, але такий невеличкий вистачить для нас. От, тому я хочу в цьому відео не тільки розповісти про малину, що коли, коли появилась можливість, коли пішов дощик. А, ще одна можливість, коли йде дощ, можна трішки зайнятися відео. Зробити якусь обработку, вигрузити, тому що в звичайний час дуже важко вигружати відео, інтернет слабенький в селі. Є, звичайно, можливість перейти на більш швидкісний інтернет, який з'явився у нас декілька років назад, але це досить дороговартісно, щоб перейти, підключити його. Ну, то, можливо, з часом. На даний момент коштів таких великих немає, щоб підключитися до нового оператора, де інтернет більш швидкісний, чим є на даний момент, особливо по вигрузці відео. Але повернемося до малинки. Так от, це я відео вирішив зробити не огляд на малину, яка вона має корисні властивості, як за нею доглядати, як її вирощувати. А відео для того, щоб ви поділилися в цьому відео, як потрібно правильно доглядати за малиною, щоб був гарний врожай. От як бачите, в цьому році вона почала всихати, і поки що причин не зрозуміло, чи то шкідники, чи якась хвороба, чи інші причини. Давайте в коментарях під відео поділимося своїм власним досвідом, хто як доглядає за малиною, як садити, боротьба зі шкідниками, боротьба з хворобами, щоб у нас в кожного був великий врожай малини. Да, я зрозумію, в інтернеті багато є матеріалів на це питання, але інтернет то інтернет. Але краще, коли люди пишуть з власного досвіду. Це набагато корисніше і набагато дієвіше, чим воно щось написано в інтернеті. Так що давайте ділитися, мої підписники та глядачі мого каналу, ділитися порадами за доглядом за малиною під в коментарях. Люди будуть читати, що це дійсно дієво, будуть перевіряти на своїх присадибних ділянках, прислухатись до ваших порад, і у нас кожного буде завжди гарний урожай малини. Так що давайте ділитися в коментарях своїми порадами по догляду за малиною. Ставимо вподобайки під відео, пишемо свої коментарі та не забуваємо підписатися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.